Угорщина планує антиукраїнський блок з Чехією та Словаччиною. Будапешт хоче зміцнити свої політичні альянси у Брюсселі, каже політичний директор Віктора Орбана. Про це пише видання «Політико». Оглянемо все, що відомо на кінець жовтня. Угорщина прагне об'єднати зусилля з Чехією та Словаччиною для формування скептично налаштованого до України альянсу в Є С, повідомило видання «Політико». І посилається воно на провідного політичного радника прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Орбан сподівається об'єднати зусилля з Андреєм Бабішем, чия правопопулістська партія перемогла на нещодавніх парламентських виборах у Чехії, а також із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, щоб узгодити позиції перед зустрічами лідерів Є С, включаючи проведення передсаміту, сказав помічник. Хоча до формування міцного політичного альянсу ще далеко, це все ж може суттєво перешкодити зусиллям Є С щодо фінансової та військової підтримки України. Я думаю, що це станеться і буде дедалі помітнішим, сказав політичний директор прем'єр-міністра Балаш Орбан, коли його запитали про потенційно про потенціал для скептично налаштованого до України альянсу, який може почати діяти як блок у Європейській Раді. Це дуже добре спрацювало під час міграційної кризи. Саме так ми могли чинити опір, сказав він про так звану Вишеградську четвірку, що складалася з Угорщини, Чехії, Словаччини та Польщі у той час, коли після дві тисячі п'ятнадцятого року у Варшаві при владі була євроскептична партія «Право і справедливість». Тодішній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький очолив цю ініціативу як найбільший, як найбільший член альянсу, а група цієї четвірки просувала політику, спрямовану на підтримку сім'ї, а також міцні зовнішні кордони для Є С і виступала проти будь-якого обов'язкового переміщення мігрантів між країнами-членами. Вишеградська четвірка розкололася після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, оскільки Польща відстоювала жорстку позицію щодо Москви, а Угорщина зайняла протилежну позицію. Новий Вишеградський альянс налічуватиме трьох, а не чотирьох членів, адже нинішній правоцентристський прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск є переконаним проукраїнським лідером і навряд чи укладе якийсь союз із Орбаном.
Однак Фіцо та Бабіш повторили погляди угорського лідера щодо України, закликаючи до діалогу з Москвою, а не до економічного тиску. Бабіша критикували за його публічний скептицизм щодо підтримки подальшої європейської допомоги Києву. А нинішній міністр закордонних справ Чехії попередив в інтерв'ю «Політико», що Бабіш діятиме як маріонетка Орбана за столом Європейської ради. Навіть попри це, реформування будь-якої версії Вишеградського альянсу може зайняти деякий час. Хоча Фіцо був переобраний прем'єр-міністром Словаччини у дві тисячі двадцять третьому році, він утримався від офіційного союзу з угорським лідером у конкретних політичних сферах. Бабіш досі не сформував уряд після нещодавньої перемоги своєї партії на виборах.
За словами Балаша Орбана, прагнення Угорщини до політичних альянсів у Брюсселі виходить за рамки Європейської ради.
Партія прем'єр-міністра Угорщини Фідес, яка входить до складу ультраправої групи «Патріоти за Європу», може розширити свої партнерства у Європейському парламенті, сказав він, назвавши потенційними союзниками праву групу «Європейські консерватори та реформісти», ультраправу групу «Європа суверенних націй» і деякі ліві групи. За словами радника, такі основні партії, як правоцентристська Європейська народна партія, рано чи пізно можуть виступити проти президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, знищивши центристську більшість, яка підтримувала її переобрання. Угорський прем'єр-міністр, який перебуває при владі останні п'ятнадцять років, наступного зіткнеться з боротьбою за переобрання. І там, знаєте, не все так світло для Віктора Орбана, як він намагається вдавати. Адже партія Тиса, лідера опозиції Петера Мадьяра, наразі популярніша за партію Фідес Орбана, згідно з опитуванням «Політико». На запитання про майбутню виборчу кампанію помічник угорського прем'єра сказав, що вона буде важкою, як завжди, і звинуватив Брюссель у тому, що назвав організованими скоординованими зусиллями, спрямованими на повалення угорського уряду, що включало політичну підтримку опозиції. Європейська комісія заявляє, що заходи щодо утримання коштів для Угорщини зумовлені радше неповагою Будапештом до законодавства Є С, ніж політичним порядком денним.
На запитання, чи продовжує Будапешт підтримувати комісара охорони здоров'я Угорщини Олівера Варгеї, якого, за повідомленнями ЗМІ, звинувачували в тому, що він керував вербуванням шпигунів в інституціях Є С, коли він працював дипломатом Є С, Орбан відповів, що комісар чудово виконує свою роботу. Це просто питання, які використовуються для того, щоб зобразити Угорщину як країну, нелояльну до інституцій, додав він. Ми хочемо бути всередині. Ми є частиною клубу.
Ну, важко сказати, про що саме цей клуб. Він точно не про європейські демократичні цінності. Він скоріш про єднання з диктатором, дешеві енергоресурси, які можна отримати від Москви. І це не має також нічого спільного з дбанням про свій народ. Але, бачите, популізм у Європі усе ще має високий рейтинг, на превеликий жаль. Тим часом Віктор Орбан, попри не дуже хороший рейтинг його партії, продовжує грати роль страшного миротворця. Він заявив, що Україна та Російська Федерація можуть підписати мирний договір у Будапешті. За словами прем'єр-міністра Угорщини, Будапештський мирний саміт відбудеться, але його дата наразі перенесена. Це та подія, на якій мали зустрітися Трамп і Путін також. У відповідь на нафтові санкції, запроваджені Сполученими Штатами проти Росії, Орбан сказав: нас цікавить, що станеться з угорськими домогосподарствами. Прем'єр-міністр висловив тверду впевненість у тому, що джерело енергії будь-якої країни буде виключено і що єдиний спосіб зробити це – запровадити санкції, але найчастіше це обходиться. Цікаво, чи цікавить його і те, що потенційно було б, якби росіяни прийшли до угорських домогосподарств, але це, знаєте, вже зовсім інша і навіть трохи філософська історія. Нам доводиться боротися за російську нафту і газ. Якщо буде мир, ціни на енергоносії також знизяться, сказав Орбан, додавши, що більшість країн імпортують російські енергоресурси саме там, де вони найбільше виступають проти Володимира Путіна. Віктор Орбан наголосив, що американці також усвідомлюють, що Угорщина та Словаччина можуть імпортувати цю нафту та природний газ лише з Росії.
Звертаючись до європейської політики, прем'єр-міністр розповів про те, що економіка континенту перебуває у вкрай поганому стані, а Італія є найбільшим невдахою, сказав він. Майбутнє європейської економіки у Центральній Європі, заявив Віктор Орбан, а потім повторив свою попередню позицію про те, що він не підтримує вступ України до Є С. Велика хвиля підтримки України згасає. Європа повинна поговорити з росіянами, заявив прем'єр-міністр, який вважає, що миру можна досягти лише за участю зовнішніх сил.
Далі Орбан продовжив, цитую, «Хтось має домовитися про мир з росіянами. Це можуть бути Сполучені Штати, це може бути Європа. Європа не бажає вести переговори з Росією, що є катастрофічною помилкою. Американці ведуть переговори, і вони домовлятимуться, і вони вирішуватимуть майбутнє України, її економічні ресурси. Вони вирішуватимуть питання безпеки Європи в угоді з росіянами. А ми, європейці, поводимося так, ніби нам це подобається, і ми будемо аплодувати. Але інакше ми не можемо змістовно втручатися у власне майбутнє», сказав Орбан. Орбан так говорить, ніби в нього, знаєте, найсильніша армія в Європі, і сам він живе у найбагатшій країні Європейського Союзу. Стільки гучних заяв від країни, у якої ні першого, ні другого, стільки гучних заяв про мир, про миротворчі процеси. Далі він каже, давайте не будемо розпалювати війну, не будемо надсилати гроші, не будемо укладати з Україною угод, які їй корисні, але наражають нас на небезпеку. Ну, дивно здавалося, що Україна захищає європейські країни від російської агресії, але, ну, напевно, Орбану хотілося б, аби Росія була до нього набагато ближче. Це дуже дивне бажання, зважаючи на той факт, що в Орбана, я підозрюю, мав би бути інтернет, і він мав би побачити, як виглядають ті міста і села, до яких прийшов той так званий огидний руський мір. Видання Bloomberg також повідомляє, Орбан планує зустрітися із Трампом, аби обговорити санкції США щодо російської нафти. Угорщина залежить від Москви в основному щодо імпорту нафти і газу, на відміну від багатьох своїх сусідів по Європейському Союзу, які доклали зусиль для скорочення залежності від російських енергоносіїв після повномасштабного вторгнення Москви в Україну у двадцять другому році. Угорщина з того часу збільшила свої закупівлі. Ця залежність тепер може становити загрозу енергетичній безпеці Угорщини після того, як минулого тижня США запровадили санкції проти найбільших російських виробників нафти, намагаючись залучити президента Путіна до переговорів щодо України. Є С також вирішив запровадити повну заборону на операції з двома великими російськими нафтопереробними компаніями – це «Роснефть» і «Газпромнафта», а також заборонити імпорт С П Г з дві тисячі двадцять сьомого року. Міністр закордонних справ Петер Сіярто повідомив журналістам у понеділок, що зустріч Трампа та Орбана запланована на другу половину наступного тижня, не назвавши точної дати. Уряд Угорщини намагався переконати адміністрацію США, що її статус країни, яка не має виходу до моря, не залишає їй іншого вибору, окрім як покладатися на російську нафту, незважаючи на альтернативний нафтопровід, який з'єднує Угорщину з Адріатичним морем через Хорватію. Тим не менш, Трамп, який має тісні зв'язки з Орбаном, останніми тижнями почав визнавати аргументи угорського лідера.
Але незрозуміло, яка позиція адміністрації Сполучених Штатів після запровадження нафтових санкцій проти Росії минулого тижня та після того, як високопоставлений американський дипломат минулими вихідними прямо відкинув аргумент Будапешта про те, що у нього немає альтернатив. Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не зробила жодних активних кроків для скорочення імпорту російських енергоносіїв, заявив посол Сполучених Штатів в НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Fox News у неділю. Тож ми продовжуватимемо працювати з ними, а також з їхніми сусідами, такими як Хорватія та іншими країнами, які можуть допомогти їм позбутися цієї залежності.
Саме це Орбан і намагався відкласти. Уряд у Будапешті стверджує, що йому потрібна російська енергія для контролю цін на енергоносії для домогосподарств, особливо перед виборами наступного року, на яких партія Орбана відстає від зростаючого опозиційного руху, а криза вартості життя є головним фактором занепокоєння виборців.